Che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di comparti alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Sepolcro e tutti i santi che in ogni tempo
Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі Живого телебачення, із Київської студії щиро вітаємо вас в цей день, у неділю, останню неділю місяця листопада, яка в латинському календарі завершує календарний літургійний рік.
Gesù Cristo tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria.
Сьогодні є свято Христа Царя. До Другого Ватиканського собору цей праздник святкувався в останню неділю місяця жовтня. Після Другого Ватиканського собору і літургійної реформи латинського обряду цей праздник переноситься в останню неділю перед початком Різдвяного посту, Адвенту. Сьогодні, як бачимо, молитву «Ангел Господній» молитимемося разом із святішим Отцем, наступником апостола Петра, єпископом Риму, із міста Асті, де папа в ці дні відвідує зі своїм душпастерським візитом, а також своїм родинним візитом родину, з якої він походить. Сьогодні у проповіді Святіший Отець сказав такі слова: «З цього, з цієї землі мій батько вирушив як мігрант до Аргентини. І з цієї землі він приніс добрі плоди і трудолюбивість свого народу. Але сьогодні також і Євангеліє нас веде до коріння. Можемо сказати, що подорож Святішого Отця сьогодні в ці дні до своєї родини є подорожю, подорожжю також і віри до коріння свого роду.
Поволі завершується Божественна літургія, яка служиться в катедрі в Асті, де також бере участь Святійший Отець. Послухаймо Євангеліє, яке сьогодні вірні латинського обряду слухають у своїх храмах.
Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni. Con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che secondo la beata speranza venga il nostro Salvatore Gesù Cristo.
З Євангелія святого Луки. Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай спасе себе самого. Якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього і воїни. Вони, проступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти є юдейський цар, спаси себе».
Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, che vivi e regni nei secoli dei secoli.
Над ним був напис «Це цар юдейський». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи, каже йому: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений?
La pace del Signore sia sempre
Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили.
Scambiatevi il dono della pace.
Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Слово Господнє, слава тобі, Христе! Неділя Христа Царя повертає нас до нашої думки про те, яким має бути цар, яким мало би бути царство. У проповіді сьогодні Святійший Отець сказав, що на хресті є написана тільки одна єдина фраза: «Він є царя, царем юдеїв». Ось титул Ісуса – цар. Але коли будемо уважно дивитися в Ісуса, наша ідея про царя цілковито буде перемінена. Спробуймо уявити, Яким мав би бути цар, як би він мав бути одягнений? Насамперед, нам на гадку прийде людина сильна, яка сидить на троні, яка має в своїх руках усі знаки його влади,
L'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo.
має скипетр, має також перстні на своїх пальцях і також очікує від тих, котрі приходять до нього, його підданих, особливих слів, урочистих, особливих, повних прикметників.
Beati gli invitati alla cena dell'agnello.
Це зазвичай є образ, який носимо в, наші, в нашому умі. Та коли дивимося на Ісуса, ми бачимо все навпаки. Він не є на зручному троні, не сидить на ньому. Він є прибитий до хресного дерева. Бог, як ми співаємо у пісні «Величає душа моя Господа», перевертає думки сильних. Ісус діє як, на, як пастир, той, який є прибитий до хреста. Він є прикрашений цвяхами, короною стерня. Він є роздягнений з усього одягу, але є багатий у свою любов. З трону Христа не навчає натовп словами, навіть не може піднести руку, щоби повчати, але робить більше. Не вказує пальцем ні на кого, але відкриває свої обійми для усіх. В такий спосіб представляє себе наш цар з відкритими, розпростертими обіймами. Далі закликав Святіший Отець, що можемо робити, дивлячись на такого царя, на такого Господа? І каже, Євангеліє нам представляє дві дороги. Або тих, хто спостерігає, або тих, хто дає себе втягнути в цю історію.
Ті, хто дивиться, спостерігає, глядачі, їх є багато. Тому Євангеліє каже в тридцять п'ятому вірші: народ стояв і дивився. Це не був пога... Це не були погані люди, були віруючі, але перед розп'ятим і розп'яттям були тільки глядачами. Не зробили жодного кроку до Ісуса, але дивилися здалека, з цікавістю, але трохи байдужістю, без особливого зацікавлення, без запитування себе самих, що могли б зробити. Напевно, коментували, навіть оцінювали, давали якісь свої думки. Дехто, може, і нарікав, дивився, а хтось дивлявся просто в його обійми. Біля Христа найближчими глядачами були релігійні провідники вибраного народу, які дивилися з гордістю на, на це розп'яття, на їхнє діло. Були також вояки, які очікували, що ця кара відбудеться якнайшвидше. Навіть один із злочинців, який свою злість виливає також на Ісуса, висміює Його, зневажає. Всіх глядачів об'єднує одне єдине запитання, казав Святійший Отець, одне єдине твердження. Якщо ти цар, спаси себе самого. Спаси себе самого. Але є також ті, котрі, та друга дорога, до якої впроваджує нас Євангеліє, ті, які, яких сцена розп'яття Христа втягає в цю історію. Таким є добрий розбійник, добрий злочинець. Він розмовляє з Ісусом, називає Ісуса по імені, просить про те, щоб Він його спас, довіряє йому, просить заступництва Ісуса, просить Його милосердя. Свою проповідь Святіший Отець завершував словами: «Дорогі брати і сестри, сьогодні наш Цар з Христа дивиться на нас з розпростертими обіймами. До нас належить вибір, чи хочемо бути глядачами, чи ті, які є головними героями, втягнуті в цю історію. Ми бачимо кризи сьогоднішніх днів.
Упадок віри, брак участі. Що роб, що робитимемо? Обмежимось до будування теорій, до критикування? Чи, може, закотимо наші рукави, візьмемо в наші руки життя, перейдемо від «якщо» наших алібі, «якщо б» до «так» у молитві, у служінні. Ми всі можемо знати і всі бачимо, що не йде у нашому суспільстві, в світі, в церкві. Але чи ми щось робимо для цього, щоб було краще? Чи забруднюємо руки, як наш Бог цвяхами в дерево, чи стоїмо з руками в кишенях, просто дивлячись на все, що довкола нас? Сьогодні, тоді, коли Ісус є нагий на хресті, знімаючи кожне, кожний одяг з Бога, знищуючи фальшивий образ Бога і Його царювання, яке є в нас, чи вміємо знайти відвагу, щоб дивитися так само на нас і пройти шлях до довіри, до заступництва, щоб ставати слугами і царювати разом з Ним? У цій пісні благодарення уся церква співала, дякуючи Богові за дар віри, за дар віри, яку отримали в день святого Хрещення, з благанням про те, щоб цей дар дотримати і гідно пронести через усе наше життя.
Preghiamo. O Padre, che ci hai nutriti con il pane della vita immortale, fa che obbediamo con gioia ai comandamenti di Cristo, Re dell'universo, per vivere senza fine con Lui nel regno dei cieli, che vive e regna nei secoli dei secoli.
Отче, Ти, що нас наситив хлібом вічного життя, дай нам, щоб ми з радістю слухали слова Ісуса Христа, Царя Всесвіту, що живе і царює на віки вічні. Амінь.
Santo Padre, al termine di questa celebrazione eucaristica desidero ringraziarla a nome di tutta la comunità astigiana per questo incontro che abbiamo tanto atteso.
Святійший Отче, на завершення цієї божественної літургії хочу подякувати вам від усієї спільноти з Асті на, це, на цю зустріч, яку ми так довго чекали.
Quando lei venne eletto Papa, in quella sera disse che era stato preso quasi alla fine del mondo.
Як ми, як ми почули в день вашого обрання, що ви є обрані на Святійшого Отця, на наступника Петра, ви казали, що ви є з кінця землі.
E oggi forse con un po' di orgoglio ci piace pensare che Asti, la terra delle sue radici familiari, possa essere l'inizio del mondo.
Нам є приємно бути
E lo è veramente, perché qui con lei abbiamo rinnovato le radici della nostra fede, l'Eucarestia, la parola di Dio, il ministero petrino da lei esercitato, la fraternità che ci fa essere comunità, la presenza dei malati, dei poveri che sono carne di Cristo.
тут вас при корінні, знаючи, що воно дає свої плоди аж в кінці землі. І цим самим ми служили коріння нашої віри, яким є Євхаристія, братство, яке допомагає нам бути спільнотою, присутність брат... хворих, потребуючих, усе говорить нам про присутність Христа між нами, про цього Ісуса,
Tutto ci parla della presenza di Gesù fra di noi, di quel Gesù con il quale sempre nasce e rinasce la gioia.
від якого починається і відновлюється радість.
Qui dall'inizio del mondo oggi rinnoviamo il nostro impegno missionario a portare la gioia del Vangelo fino alla fine del mondo, in ogni periferia esistenziale che incontreremo.
Тут, на початку світу, ми відчуваємо віднови, бажання, відновити бажання місіонерів, нести Євангеліє до кінців світу, особливо до периферій нашого життя.
Grazie con tutto il cuore della sua presenza fra noi e del tempo che ci ha dedicato.
Дякуємо Тобі усім нашим серцем за присутність між нами і за час, який Ти нам присвятив.
Grazie di averci confermato nella fede e dell'affetto così caldo e particolare che ci ha riservato.
Дякую, що Ти нас утверджуєш у вірі і за почуття, теплі почуття, які Ти зберіг для нас.
Grazie della sua visita e torni quando vuole, questa è la sua città.
Дякуємо Тобі за Твій візит і прибувай, коли хочеш, бо це є Твоє місце.
Nel frattempo noi continueremo a pregare per lei. Grazie, Santo Padre.
А ми продовжимо молитися за Тебе, святійший Отче. Єпископ єпархії Асті дякував святійшому Отцю за його візит до міста Асті, з якого походить родина святійшого Отця, яка мігрувала до Аргентини.
Coraggioso questo vescovo dire che Asti è l'inizio del mondo, eh?
Відважний є, відважний є цей єпископ, який каже, що Асті є початком світу.
Ci vuole coraggio. Al termine di questa celebrazione desidero esprimere la mia riconoscenza alla diocesi, alla provincia e alla città di Asti.
Потрібно мати відвагу. На завершення цієї божественної літургії хочу подякувати єпархії, провінції, а також містові Асті за те, що мене так тепло прийняли.
Grazie per l'accoglienza calorosa che mi avete riservato. Sono stato grato alle autorità civili e religiose anche per i preparativi che hanno reso possibile questa desiderata visita.
Я є вдячний цивільним авторит... цивільному авторитетам, владі, що дозволили мені провести цей візит.
Tutti voi direi che alla fa proprio piacere
А всім вам хочу сказати, це мені дуже приємно вас тут зустріти.
e augurarvi, e augurarvi che staga bene.
І хочу бажати вам,
Un pensiero e un abbraccio speciale vorrei rivolgere ai governi, grazie a Dio
щоб ви залишалися добре. Одна думка і обійми хочу звернути усім, усім молоді, які є тут.
Dallo scorso anno, proprio nella Santità di Cristo Re, si celebra con spirito particolare la Giornata Mondiale della Gioventù.
Від минулого року, від свята Христа Царя, ми почали святкувати Світовий день молоді.
Il tema è lo stesso della prossima Giornata Mondiale della Gioventù di Lisbona, con cui rinnovo l'invito a partecipare, e Maria si alzò e andò in fretta.
Тема майбу... майбутнього Світового дня молоді в Лісбоні. Усіх вас запрошую брати участь там є. Марія встала і шви...
La Madonna fece questo quando era giovane e ci dice che il segreto per rimanere giovani sta proprio in quei due verbi, alzarsi e andare.
пустилася швидко. Марія вчинила цей жест молоді і каже, що це є таємниця, як залишатися завжди молодими у двох, у двох дієсловах
A me piace pensare alla Madonna che andò in fretta, andò proprio di fretta, andò in fretta.
– встати і йти. Мені подобається думати про Марію, як та, котра встала і пішла швидко.
Tante volte io la prego, la Madonna, affrettati a risolvere questo problema.
І багато разів я молюся до неї і прошу: Марії, поспішися розв'язати цю проблему.
Alzarsi e andare, non restare fermi a pensare a se stessi, sprecando la vita a inseguire le comodità all'ultima moda, ma puntare verso l'alto, mettersi in cammino, uscire dalle proprie paure per tendere la mano a chi ha bisogno.
Встати і йти, не залишайтеся е, на місці, думаючи про вас самих, втрачаючи своє життя. Але, дивлячись на висоти, ідіть вперед, незважаючи на ваші страхи.
E oggi ci vogliono giovani veramente trasgressivi, giovani veramente trasgressivi, non conformisti, che non siano schiavi di un cellulare, ma cambino il mondo come Maria, portando Gesù agli altri, prendendosi cura degli altri, costruendo comunità fraterne con gli altri, realizzando sogni di pace.
І сьогодні потребуємо молодих, які насправді не бояться переступати, ходити. Не ті, які є конформістами, які є в'язнями мобільного телефону, але змінюють світ так, як Марія, несучи Ісуса іншим, турбуючись про інших, будуючи спільноту братерську з іншими і втілюючи мрії миру.
Il tempo sta vivendo una carestia di pace.
В наш час маємо великий брак миру.
Stiamo vivendo una carestia di pace. Pensiamo a tanti luoghi del mondo flagellati dalla guerra, in particolare alla martoriata Ucraina.
Подумаємо про багато міст, про багато міст, які є бичовані війною, особливо за мученичу Україну.
Diciamoci da fare e continuiamo a pregare per la pace. Preghiamo anche per le famiglie delle vittime del grave incendio avvenuto nei giorni scorsi in un campo di rifugiati a Gaza, in Palestina, dove sono morti anche diversi Bambini.
Отже, молімося про мир, просімо Царицю миру Марію, щоб вона допомагала.
Il Signore accolga in cielo quanti hanno perso la vita e consoli quella popolazione così provata da anni di conflitto.
Нехай Господь прийме в небі тих, хто втратив своє життя, і потішить у Палестині тих, хто зараз плаче за своїми померлими.
Invochiamo ora la Regina della Pace, la Madonna a cui è dedicata questa bella cattedrale.
Просімо Марію, Царицю миру, Богородицю, якій є присвячена ця катедра, їй ввіряю ваші родини, хворих і кожного з вас, з вашими турботами і добрими намірами, які носите в вашому серці.
A lei affido le vostre famiglie, i malati e ciascuno di voi, con le preoccupazioni e le buone intenzioni portate. Angelus Domini nunciavit Maria.
Ангел Господній благовістив Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, хай мені станеться по Твоєму слову.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і замешкало між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Sancta Regina.
Молись за нас, Пресвята Богородице, щоб ми удостоїлись Христових обітниць.
Gratiam Tuam, questum Domine, nostri
Благодать Твою просимо, Господи, влий в серця наші, щоб ми від ангела спізнавши втілення Христа Господа, Його страстями і Хрестом, були допроваджені до слави Його Воскресіння, благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава на віки вічні.
Angelo nuntiante, crucifixione passionem coniugem, passionem eius et crucem, resurrectionem sua glorificam, Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine.
За наших померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Domino vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Domino benedicit.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, як котрий створив небо і землю.
Benedicat vos.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух.
Et Filius Spiritus Sanctus.
Амінь. Прославляйте Господа вашим життям, ідіть в мирі. Благодарім Господа. Завершилася Божественна літургія в урочистість Христа Царя за, в латинському обряді, неділя, котра завершує літургійний рік. Сьогодні ми молилися разом із Святійшим Отцем із катедральної базиліки в Асті, де Святійший Отець зараз перебуває з візитом у своєї родини. Завершуючи цю нашу зустріч, бажаємо вам, усім нашим глядачам, Божого благословення і щасливої мирної надії. Із студії, Київської студії живого телебачення з вами були отець Віталій Храбатин та пан Анатолій Цимбал. Слава Ісусу Христу!